У нас на огляді задня ступиця колеса від Borsehung, зроблено в Німеччині. Це у нас Skoda Octavia, Roomster і Volkswagen Golf і Jetta. Так, книжечка в коробочці, така упаковочка. Книжечка. Ось так воно упаковано. До речі, дуже якісний упакувальник, наближений до оригінала. Магазин автокріплення, Горішні Плавні, Кременчук. Під замовлення звертайтеся.